Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сили оборони завдали ударів по терміналах у Краснодарському краї Росії, пише Генштаб. Вражені були поромна переправа та нафтовий термінал у порту Кавказ. Удар був завданий кількома ракетами «НЕПТУН» та Б П Л А. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв зазначив, що вночі одразу в кількох муніципалітетах було відбито масовану атаку безпілотників. Водночас у Міноборони Росії стверджують, що засоби П П О знищили та перехопили над Краснодарським краєм п'ять протикорабельних ракет «НЕПТУН» та двадцять дев'ять безпілотників. Однак, очевидно, були і влучання. Так, у Пермському краї внаслідок атаки загорілась нафтобаза в порту Кавказ. Там було пошкоджено і спалахнули три цистерни з нафтопродуктами. Також постраждали кілька працівників. Їм надали медичну допомогу і життю усіх нічого не загрожує. Решту працівників було евакуйовано. Згодом пабліки повідомили, що пожежу на нафтобазі було ліквідовано. Згоріли три залізничні цистерни з мазутом. Як повідомила моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер», пожежу в порту Кавказ було видно із супутників. У пабліку виклали зображення, де стрілкою показано вогнище від пожежі на нафтобазі, яке визначається супутником. Згодом моніторингова група уточнила дані щодо пожежі в порту. Виявилось, що вогнищ займання було два, а друге за межами нафтобази. Можливо, це був спалах на території від уламків. До слова, раніше у Керченській протоці патрулювало десять-чотирнадцять катерів та кораблів російських окупантів, тепер нуль. Як розповів Ліганет, речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук, загарбники застосовують бонові загородження на баржі поряд з Кримським мостом, а також долучили повітряну компоненту. Росіянам доводиться посилювати пасивні заходи безпеки, баржі й бонові загородження, а також посилювати повітряну компоненту, літаки та гелікоптери, пояснив Плетенчук. Також бонові загородження застосовуються для спроб захистити кораблі, які досі залишаються в портах. Загородження загарбники ставлять як у пункті базування Новоросійську Р Ф, так і в окупованому Криму, а також навколо Кримського мосту, зазначив військовий. Водночас він визнав, що бонові загородження – це спроба захиститися від українських надводних дронів, проте вони так само заважають і судноплавству росіян. Речник зазначив, що це для них наразі чи не єдиний спосіб убезпечитися. Також Плетенчук пояснив тактику росіян із розміщенням барж поряд з Кримським мостом. Зокрема, загарбники розміщують кутові відбивачі, тобто створюється конструкція на віддаленні від мосту, яка може нагадувати засобом ураження ракетам. Безпосередньо цей об'єкт для ураження. Розрахунок на те, що ті засоби, які будуть використовуватися, можуть навестися саме на ці конструкції. Так само вона може бути щитом від дронових атак, зазначив він. Україна вже двічі успішно вражала незаконно збудований росіянами Кримський міст. Уперше бавовна на мосту через Керченську протоку сталася на початку жовтня двадцять другого. На переплаві пролунав вибух. Як наслідок сталося часткове руйнування автомобільних прольотів. Через деякий час міст відремонтували, але ненадовго. В липні двадцять третього року Україна вразила його вдруге. Тоді для удару по Кримському мосту вже застосовувалися морські дрони. У воду впав один проліт автомобільної частини мосту, а на відновлення мосту в росіян пішло кілька місяців. Варто зазначити, що в лютому двадцять четвертого року командувач В М С З Олексій Неїжпапа заявив, що Кримський міст не достоїть до кінця року. Військовий експерт Дмитро Снєгирьов наголошує, що поки система П П О та П Р О росіян, а також місця базування їхньої авіації в Криму не будуть знищені, бити по Кримському мосту немає сенсу. Ворожа протиповітряна оборона може знищити наші ракети та дрони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.